Заробили майже півтора мільйони гривень. У Рівному судитимуть злочинне угрупування, яке налагодило шахрайську схему «Ваш родич потрапив у Д Т П». Організував усе ув'язнений рівненського СІЗО. До бізнесу залучив ще чотирьох спільників. Одні телефонували людям і казали, що їх родич потрапив у Д Т П, інші їхали забирати гроші. Отримали злочинці майже півтора мільйони гривень. чотириста тисяч гривень потерпілим вже повернули.
Розробив вказану схему е, ув'язнений Рівненського слідчого ізолятора, який е, до вказаної протиправної діяльності залучив інших е, ув'язнених цього закладу е, у якості пособників, а також двох осіб, е, які перебували на волі. Це жителі міста Рівного е, та Львова. Організатор, в свою чергу, керував діями всієї групи, здійснював пошук потерпілих, яким телефонував, повідомляв завідомо неправдиві відомості про потрапляння у Д Т П. У зв'язку з тим, що шахрайства набули масового характеру, інформацію, яку повідомляють шахраї, необхідно перевіряти. У випадку виникнення підозр повідомляти одразу в поліцію.